Друзі, всім привіт! Ось такі приманочки у нас для вас. Це фетики три і вісім дюйми. Ось така приманка, ось такі кольори. Дуже класна, чудова приманка, яка працює дуже чудово саме по щуці та судаку. Приманка в самому популярному розмірі три і вісім дюйми. Використовувати можна як на джигу, так і на звичайній рівномірній проводці в ловлі для пелагіки. Це означає, що ловля, е, ловля здійснюється не на поверхні, не на поверхні води, не на самому дні, а саме в товщі. Дуже часто трофейна риба знаходиться в товщі води. Зараз використовують новітні прилади, саме Panoptix, LiveScope для того, щоб знаходити цю рибу, і використовують ось такі проводки. Ну, та же пелагіка, це можна сказати, що, що те саме, що ви ловите блешнею саме в товщі води. Протягуєте над дном. Ну, наприклад, якщо глибина вісім метрів, протягуєте над дном два метри, три, три метри, дивлячись, на якій глибині знаходиться саме ця рибка, яка вас цікавить, коли ви використовуєте прибори або просто кидаєте на, кажуть, як на вдачу. Якщо ви знаєте, що тут є риба, наприклад, гарна трофейна щука або судак, можна також використовувати в проводку. Тобто ці приманки три і вісім дюймів — це саме популярний розмір у фетиків, один із самих популярних. І ним можна використовувати просто рівномірну проводку. Поволі собі тянете, хвостик дуже гарно здійснює коливання і тим самим приваблює як активну рибу, так і пасивну. Класна, чудова приманочка. В карті кольорів шістнадцять кольорів. Тут ось десять кольорів, ось така краса. Друзі, кому цікаво для замовлення, у нас під нашим відео в описі є наш Instagram та Facebook. Instagram Astrum Taras або ASTRUM FiSHING, Facebook Тарас Аструм. Просто переходьте, підписуйтесь, пишіть нам будь-що під нашими постами або в приват, і ми надамо вам просту формулу з формулу, просту формулу для замовлення. Там дуже все зрозуміло, зручно і тому подібне. Також не забувайте писати коментарі, які допомагають розвитку каналу. І не забуваємо підписуватися, підписуватись також на Instagram та, та Facebook, особливо на наш канал в YouTube, де ви зараз переглядаєте це відео. Є різно багато моделей. Ось такі приманки, це масло.
Ось таке масло. Бачите, який гарний колір. <clears throat> Матеріалів не жаліємо, силікончик плаваючий, дуже активний, дуже грайливий, нормально тримається на гачку, еластична, гарна, чудова резина, має запах атрактант кальмару. Ну, все чудово, бачите, ніяка не дубова, дуже гарно працює, приваблює хижаків. Вже п'ять років наші риболови з усіх єї України та чотирнадцяти країн світу роблять замовлення і дуже задоволені. Відгуки і все інше можете побачити в нашому Instagram ASTRUM FiSHING. Такі приманки, такі кольори, така краса. Це масло, це лох або Mystic Spice від Keitech, це Віолет, це Шартрез, Green Pumpkin, кола, але кола зараз тільки виключно під особисте замовлення. Watermelon, це натуралочка, це карамель бетбрісовська, це Blue Eagle кайтечівський такий колір. Прикольний. І ще там дуже багато різних кольорів у нас є. Такі фетики. Дуже класна, прикольна приманка. Вона, кстати, дуже чудово по щуці. Ну, взагалі, це є приманки, наприклад, універсали. Це свого роду універсальна приманка, вона ловить як щуку, так і судака. Є приманки, які заточені виключно під судака, є, але в прилові буває іноді щука. Є виключно чисто під щуку, але в прилові буває іноді судак. А є приманки універсали, такі як ось ці фетики три і вісім дюйми, такі ще різні твістера, також різні ізіки різних розмірів. Ну, наприклад, три і п'ять дюйми ізіки, якщо, то це більш судакова приманка. Четвірочка вже щуку і судака ловить. Це такі щучка люблять таких пузатенькі, щоб були приманочки такі. І дуже гарно п'яточка грала. На основі славнозвісного предатора троєчки приманка просто вже пережила ціле покоління. І тобто ця гра хвоста, за цю гру хвоста було взято дуже багато приманок, які створили виробники. Ну, Предатор — це така класика. Тут також хвост таку п'яточку має, він дуже класно відіграє і приваблює хижака. Ну, люди беруть як і професіонали, як і спортсмени і тому подібне. Друзі, ще раз, кому цікаво наші приманки, щоб отримати асортимент, в описі під відео є посилання на наш Facebook та Instagram. Instagram ASTRUM FiSHING, Facebook Тарас Аструм. Пишіть нам, підписуйтесь, пишіть нам будь-що у приват, і ми надамо вам просту формулу для замовлення. Ось такі приманки і тому подібне. Ну, використовують, використовують як і професійні риболови і тому подібне. Матеріалів не жаліємо, кольори максимально топові, насичені, яркі, яскраві. Тобто все для наших риболовів. Друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, <coughs> також на наші, на наші Instagram та Facebook. Будемо раді всіх вас бачити. І бережіть себе. Всім дякую.